А сьогодні у нас пиріжки від бабусі. Знімається все під час звичайного процесу приготування, тому все дуже і дуже природне. Отже, починаємо. Просіємо приблизно два кілограми борошна вищого гатунку. Борошно вже готове, можна переходити до підготування опари. Для цього беремо двадцять п'ять грамів живих дріжджів. Ми обираємо львівські, вони, на наш погляд, самі добрі і перевірені. Додаємо одну столову ложку цукру і заливаємо теплим відваром з-під картоплі. Ми відварюємо картопельку попередньо для пиріжечків, тому якраз ця водичка нам дуже і дуже знадобиться. Не знаю, яка в цьому магія, але бабуся робить саме так. Сюди додаємо також дві-три столові ложки борошна, перемішуємо і залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, поки ця суміш не підніметься дуже помітно, приблизно в два рази. Далі підготуємо основу для тіста. Для цього ми використовуємо теплий кефір, ну, він має бути кімнатної температури. Додаємо приблизно пів чайної ложки солі і три столові ложки олійки рослинної. Все це перемішуємо. Подивіться, яка вже у нас опара, як вона добре піднялась, вона вже готова. Але ми готуємо основу, готуємо рідину, перемішуємо все це. І далі ми ще маємо ввести одне яєчко. Для цього ми його попередньо збовтуємо. Зараз бабуся все це продемонструє. Додаємо до суміші і все це маємо перемішати, щоб воно подружилось між собою і створило гарний фундамент для майбутнього пухкого, неймовірно смачного тіста. Отже, вводимо опару, вводимо і перемішуємо все це. Зараз будемо вже додавати поступово борошно і замішувати тісто. Отже, вводимо поступово борошно, просіяне наше підготовлене, і замішуємо тістечко, але це буде перший етап замішування, тому воно має бути по консистенції достатньо таким легким, пухким, Не забитим ні в якому випадку, тому що тісто ми будемо ставити два рази для того, щоб воно підійшло. Перший раз воно буде більш рідкої консистенції, другий раз воно вже буде таке достатньо вимішане, але все одно ми цю легкість маємо завжди зберігати. Саме в цьому криється секрет цих дуже смачних пиріжків. Наша родина дуже це любить, і тому я вирішила цей рецепт зафіксувати і для себе на майбутнє, тому що у нас по цих пиріжках лише бабуся, а я такі ще не пробувала сама готувати. Отже, і з вами ділюсь радо, тому що ну, дійсно це така класна страва виходить. Добре, дивіться, ось такої консистенції ми е, з вами доходимо, і потім, як завжди, вже на стіл, на поверхню, і легонько так замішуємо, щоб можна було сформувати шарик і покласти для вистоювання. Ось таким чином. Тепер накриваємо тісто рушничком і залишаємо на вистоювання приблизно хвилин на тридцять, але орієнтуємось на те, як тісто підійде. Після того ми беремо і ще раз вимішуємо, тепер трошки е, довше, але не забиваємо тісто. Не забиваємо, зберігаємо його легку консистенцію. Ось таким чином. Подивіться, як це має приблизно виглядати. І ставимо другий раз на вистоювання, накриваємо рушничком і в тепле місце. У нас це займає хвилин сорок, але ви орієнтуйтесь на те, щоб тісто дуже добре підійшло, і, як бабуся каже, воно має вже виглядати з миски. Ось таким воно має бути, воно дихає, воно живе. І ще раз вимішуємо, але не довго, для того, щоб пиріжечки були м'якенькими. Закінчуємо заміс. І зараз ми будемо розділяти вже тісто на частини, і у розрізі ви побачите, якою має бути консистенція. Дивіться, тісто дихає, воно живе. При розрізанні навіть видно, що воно липне, але нічого страшного в тому немає, все так має бути. І далі ми будемо переходити до формування пиріжечків. Подивіться, як це робить наша бабуся.
У нас пиріжки будуть середнього розміру, а ви собі можете робити, як ви любите. Більш дрібонькими або навпаки великими, це ви вже самі собі коригуєте. Тепер кожний шматочок бабуся ось так обробляє і робить з нього такий невеличкий млинець, така собі заготовка. Чим сьогодні ми будемо начиняти пиріжки? Це може бути будь-що за вашим побажанням. Вони можуть бути як солодкі, так і солоні. Ми сьогодні готуємо із пюре з сочевиці. Звичайно, пюрешку відварюєте, підсолюєте, і вона вже готова до начинки. Так само ви можете підготувати і картопельку. Будь-яка начинка буде смакувати в цих пиріжках. Отже, робимо ось такі заготовочки і накладаємо, але так накладаємо добре начинку, щоб у нас було не саме тісто, хоча воно дуже смачне, а все ж таки багато-багато начинки. Поки бабуся це робить, тісто встигає і трішечки підійти, поки ми формуємо інші пиріжки, інші вже підходять і так далі. Ось так це вже файно все виглядає. Небагато тісто, багато начинки, і результат буде шикарний. І тепер ці красунчики вже готові до відправки на пательню. Туди ми попередньо наливаємо олійку, добре розігріваємо, а потім вже на слабому вогні прожарюємо першу сторону під кришкою, не поспішаємо, другу сторону без кришки. І ось такий чудовий результат ми отримаємо. Тісто м'якеньке, пухке, начинки багато. Дякуємо бабусі за рецепт, куштуйте із задоволенням.